Близько сотні людей влаштували акцію протесту у місті Шарлотт, що у штаті Північна Кароліна на сході США. Демонстрація переросла у вуличні заворушення. Молодики трощили поліцейські автомобілі і кидали у силовиків пляшками. Люди вийшли на вулиці після того, як у п'ятницю поліцейський застрелив місцевого афроамериканця, озброєного пістолетом. Його помилково прийняли за підозрюваного. А 3 днями раніше поліція застрелила афроамериканця в місті Талса, що у центральному штаті Оклахома. Його автомобіль поламався посеред дороги. 40-річний Теренс Кратчер навіть не мав при собі зброї.
This guy's still walking.
На відео, знятому з поліцейського гелікоптера, видно, що на Кратчера націлено пістолет, він підняв руки вгору, однак чути коментар, що він не виконує вказівок поліцейських. Відео говорить саме за себе, каже сестра застреленого Тіфані Кратчера, яка закликала до протестів, однак попросила утриматися від насильства.
What we're requesting is that there be peaceful protests and that you all respect the culture of our family, because we operate and we flow in love and in peace.
Ми просимо, щоб протест був мирним, щоб ви поважали культуру нашої сім'ї, тому що ми живемо у любові та мирі. Порушено кримінальну справу. Поліцейського, який вистрілив у Кратчера, відсторонено від роботи. Адвокат полісмена заявив, що той діяв у межах самооборони, бо йому здалося, що Кратчер хотів узяти зброю в автомобілі. Однак у машині зброї теж не виявилося.